Всім миру і добра. Читаємо 19 главу 4 книги Царств. Коли почув це цар Езекія, то роздер одяг свій і покрився веретищем, і пішов у дім Господній. Сумно стало Єзекії від почутих слів, які промовив асирійський дипломат Рабсак. І як людина може поступити, коли отримує якусь лиху звістку? Ну, по-різному, але найкраще стати на коліна перед Господом і просити в Бога і прощення, і допомоги. Єзекія саме так і поступає. І послав Єлиакима, начальника палацу, і Севну писаря, і старших священників, покритих веретищем, до Ісаїї, пророка, сина Амосового. Тут з'являється Ісаїя, пророк, один із великих пророків, який ми сьогодні знаємо, називається старозавітнім євангелистом. Як Бог благословить, і ми дочитаємося до книги пророка Ісаїї, то побачимо, як пророк Ісаїя провіщав, як йому було відкрито знати про народження Ісуса Христа. І вони сказали йому, так говорить Езекія, день скорботи і покарання, і посоромлення день цей, тому що дійшли немовлята до отвору утроби материнської, а сили немає народити. Це пророчі слова, що вони означають? Тобто підійшов момент, коли може народитися щось особливе, а сил немає. От це особливе, то цар Езекія. І от екзегети кажуть, що він навіть, мабуть, і по розумінню духовності, які ми говорили попередньо, навіть і краще себе показав, як цар Давид. Але народ чи сприйме от такого царя, чи зрозуміє? Ми і про це з вами говорили. Ну, давайте ми прочитаємо, що ж тут відбудеться. Може, почує Господь Бог твій усі слова Рабсака, якого послав цар Асирійський, господар його, хулити Бога живого і ганьбити словами, які чув Господь Бог твій. Принеси ж молитву за тих, що залишилися, які перебувають ще живими.
Що це за люди, які перебувають живими? Там взагалі багато ще було живих людей. Можливо, тут говориться про тих, хто духовно живі. Тому що особливо у Новому Заповіті там постійно робиться акцент на тому, що є люди, які духовно живі і духовно мертві. Мабуть, хоча б і за тих духовно живих просять, або заради них, щоб Господь змилувався. І прийшли слуги царя Езекії до Ісаїї, і сказав їм Ісаїя: так скажіть господарю вашому, так говорить Господь. Зверніть увагу, Езекія цар духовний. Він розуміє, як каятись, що сказати до Господа, як молитись, як просити допомоги. Але все-таки Господь говорить через пророка. Просто чому я на це звертаю увагу? Дуже часто однобоко розуміють слова Святого Писання деякі християни, які кажуть, що один посередник тільки Христос. Ну а хто тоді тут Ісаїя? Чому Бог напряму не говорить до свого улюбленого царя Езекії, але говорить через пророка? Ось відповідь, що Господь також дуже часто, так було і з Авраамом, і так було і в інших випадках, так було і з пророком Єлисеєм, з пророком Ілією, що Господь через когось обов'язково звіщає свою волю. Не бійся слів, які ти чув, якими ганьбили мене слуги царя Асирійського. Ось я пошлю в нього дух, і він почує вістку, і повернеться в землю свою, і я вражу його мечем на землі його. Тобто Господь може повпливати на стан людини. І людина прийме такі рішення, які будуть для неї смертоносними. В даному випадку, коли Господь хоче когось покарати. Як, зокрема, асирійського царя, який вже просто перевершив все, що можна було в плані богохульства, коли він Бога Ізраїля прирівнював, верніше Бога, Творця неба і землі, Господа Саваофа, прирівнював із оцими земними видуманими божками. І повернувся Рабсак і знайшов царя Асирійського, який воював проти Ливни, тому що він чув, що той відійшов від Лахиса. І почув він про Тиргака, царя Ефіопського. Йому сказали: ось він вийшов воювати з тобою. І знову послав він послів до Езекії сказати: так скажіть Езекії, царю юдейському, нехай не обманює тебе Бог твій, на якого ти уповаєш, думаючи, Не буде відданий Єрусалим до рук царя Асирійського, адже ти чув, що зробили царі асирійські з усіма землями, і наклавши на них закляття, і чи ти уцілієш. Ну, тобто він ще примножує свій гріх, продовжує грішити проти Бога Ізраїля. Тут зараз ще буде пояснення, давайте прочитаємо. Боги народів, яких розорили батьки мої, чи врятували їх, чи врятували Гозан, і Харан, і Рецеф, і синів Едена, що у Фаласарі? Де цар Емафа, і цар Арпада, і цар міста Сепарваїма, Енни та Іви? І взяв Езекія лист із руки послів, і прочитав його, і пішов у дім Господній, і розгорнув його Езекія перед лицем Господнім. І молився Єзекія перед лицем Господнім, і говорив. Зверніть увагу, що Езекія з безвиході, от взяв ці слова, Господь все знав, що там написано, що сказано, але важливо, як ми реагуємо на це. Це дуже важливо. Господь все знає, все бачить. І ось він, Езекія, коли вже не знає, що робити, як реагувати, він взяв того листа, приніс до Господа і показує: ось, Господи, подивись. І він починає говорити молитву, яка буде розкривати його внутрішній світ, його духовність. Ось він каже: Господи Боже Ізраїлів, що сидиш на херувимах, Ти один Бог усіх царств земних, Ти сотворив небо і землю. Прихили, Господи, вухо Твоє і почуй мене, відкрий, Господи, очі Твої і подивись. Почуй слова Сенахирима, який послав ганьбити Тебе, Бога живого. Правда, о Господи, царі асирійські розорили народи і землі їхні, і покидали богів їхніх у вогонь, але це не боги, а творіння рук людських, дерево і камінь, тому і знищили їх. І нині, Господи Боже наш, спаси нас від руки Його. І дізнаються всі царства землі, що Ти, Господи, Бог єдиний. Ми, дорогенькі, зараз молимось за перемогу, за те, щоб Господь розрішив це питання війни. І ми свою молитву повинні закінчувати такими словами: Господи, ну хай буде воля Твоя і хай святиться ім'я Твоє через Твою допомогу нам. Ми повинні розуміти, що просимо Господа не тільки для себе, тому що нас болить, у нас є утиски, ми переживаємо за долі людей, міст, сіл, але ми і просимо, і кажемо: Господи, Ти нам допоможи, щоб славилося ім'я Твоє. Це дуже важливо, от саме Езекія так і говорить.
І читаємо далі. «І послав Ісаїя, син Амосів, до Езекії сказати: Так говорить Господь Бог Ізраїлів, те, про що ти молився мені проти Сенахерима, царя Асирійського, я почув. Ось слово, яке прорік Господь про нього. Знехтує тебе, насміється з тебе, незаймана дочка Сиона, услід тобі похитає головою дочка Єрусалима». Ну, це вже говориться в адресу асирійського царя. Кого ти ганив і ганьбив, на кого ти підніс голос і підняв так високо око своє, на святого Ізраїлевого? Через послів твоїх ти ганив Господа і сказав: з безліччю колісниць моїх я зійшов на висоту гір, на ребра Ливану, і зрубав великі кедри його, добірні кипариси його, і прийшов на саме крайнє пристановище його, у гай саду його, і відкопував я, і пив воду чужу, і висушу ступнями ніг моїх усі ріки єгипетські. Хіба ти не чув, що я здавна зробив це у давні дні наперед, накреслив це, а нині виконав тим, що ти спустошуєш укріплені міста, перетворюючи на купи руїн, і жителі їх зробилися малопотужні, тремтять і залишаються в соромі. Вони стали, як трава на полі, і ніжна зелень, як парості на покрівлях, і опалений хліб раніш, ніж виколосився. Чи сядеш ти, чи вийдеш, чи війдеш, я все знаю. Знаю і зухвалість твою проти мене. За твою зухвалість проти мене і за те, що гординя твоя дійшла до вух моїх, я вкладу кільце моє в ніздрі твої, і вудила мої в рот твій, і поверну тебе назад тією ж дорогою, якою прийшов ти. Тобто все, що робив асирійський цар, він робив, тому що Бог йому попустив це робити. І ми повинні знати цей принцип. Ворог приходить тоді, коли йому попущено. Наша справа, як вже десятки разів, та вже, мабуть, і сотні разів ми пересвідчились по Писанню, шукати найперше шляхів, які нас приведуть до закону Божого, до Господа Бога, до Його святих заповідей. І тоді буде розрішення будь-якої проблеми, яка нас утискає. Тому що все, що стається, стається по Божому промислу і попущенню.
І ось тобі, Езекіє, знамення, їжте в цей рік те, що виросло від упалого зерна, і другий рік самородне, а на третій рік сійте і жніть, і садіть виноградні сади, і їжте плоди їх. Тобто достатньо вам буде з того, що буде саме проростати. Ну, але ще було правило в них, правило сьомого року, 6 років вони обробляли землю, а сьомий рік земля мала відпочивати. І вціліле в домі Іудиному, що залишилося, пустить знову корінь внизу і принесе плід вгорі. Тобто оцей святий остаток, який є, він повинен дати добрі плоди. Господь завжди з надією дивиться на свій народ і завжди дає шанс. Як буде, ми побачимо. Тому що з Єрусалима вийде залишок і спасенне від гори Сиону. Ну, можливо, це і пророчі слова. Вийде оцей залишок, от дорогенький оцей залишок, це те, що обов'язково має бути присутнє в суспільстві. Це мала частина людей, які ходять до храму, які намагаються жити по-божому. Заради них Господь дає життя і всім. Це є принцип святого остатку. Ми не повинні вважати себе святими, бо ми ходимо в храм, ми навпаки себе вважаємо грішними і недостойними. І ми не повинні думати, що от саме ми з вами, бо ми і Святе Писання вивчаємо, щось намагаємося зрозуміти, то ми вже є той святий остаток. Господь угледить і зверне свою увагу до сердець смирених, покірних. І це може бути навіть якась проста жіночка, яка просто собі живе простим звичайним життям і, можливо, не зовсім розбирається навіть і от в тому, що ми з вами постійно хочемо тут вивчити, але вона є добра, вона є чиста у своєму погляді на цей світ, у своїх відносинах до людей. І Господь таких буде чути. Ревність Господа Саваофа зробить це. Тому так говорить Господь про царя Асирійського. Не ввійде він у це місто, і не кине туди стріли, і не приступить до нього з щитом, і не засипле проти нього валу. Тією ж дорогою, якою прийшов, повернеться, і в місто це не ввійде, говорить Господь. Я буду охороняти місто це, щоб спасти його заради себе і заради Давида, раба мого. От, бачите, охороняючи Єрусалим, Господь сказав, що він і себе якби охороняє, тобто своє вчення. І тому цей народ, це вибраний народ, страдалець народ, от, він покликаний на високе служіння, бути носієм правдивої віри. От, і тому так Господь бореться за цей народ, бо Господь не може себе явити в самому лише храмі, в якихось там в інших речах, а тільки в людських серцях. От і тому Господь так бореться, щоб хоча б оце місто, яке одне лишається, тому що весь народ, зраджує, постійно відступається. Хоча б, щоб оце місто, щоб воно лишилося носієм істинної віри. Ви скажете, ну а чому так стається? Ну так давайте згадаємо Христа. З ким лишився Христос перед стражданнями? От я думаю, що ви читали Євангеліє або чули неодноразово. Ну, лишився, можна сказати, що сам. Божа матінка, ну так, а мама ніколи свого сина не лишить, щоб не сталося. Проти танка без проблем. Будь-що, мама, життя треба віддати, своє серце треба віддати без вагань. Своїй дитині без вагань. Тому Божа матінка була з Христом. Хто ще був? Іван Богослов, він був родичем первосвященника. І тому його допустили там бути. Інші апостоли злякались. Бог їх не припиняв любити таких і слабких. Але він лишився сам. Син Божий лишився сам. Це треба визнати. Вже коли сталося, знову ж таки, і Воскресіння, ну, якось почали радіти, вірувати. І Дух Святий почав через апостолів проявлятися, знову ж таки, для того, щоб ширилося Слово Боже. І завжди знаходяться вибрані люди, які погоджуються. Так, Господи, я буду Твоїм інструментом. От і ці апостоли так і погодилися піти по всьому світу. І всі були, до речі, закатовані, крім Іоанна Богослова. Вони знали, на що йшли, на яку жертву. От і тому <clears throat> Господь бореться, щоб було свідчення Його в людських серцях серед людей. І сталося в ту ніч, пішов ангел Господній і вразив у стані асирійському 185 тисяч. І встали зранку, і ось усі тіла мертві. І вирушив, і пішов, і повернувся Сенахирим, цар асирійський, і жив у Ніневії. І коли він поклонявся в домі Несроха, бога свого, то Адрамелех і Шарецер, сини його, убили його мечем, а самі втекли в землю Араратську, і став царем Асардан, син його, замість нього. Ось такий безславний кінець. Той, хто підкорив чи не півсвіту, так би мовити, ліг від меча синів. І дуже символічно, що в капищі, там, де він думав отримати особливий захист від свого ідольського бога, там і загинув. Слава Господу Богу!